Чи дійсно росіяни навмисне поцілили в лікарню Охматдит?
Я тут скажу іншим чином. Чи планувалася росіянцями трійка мечів, тобто людські жертви? Да. Тобто, да, це спрямовані удари для того, щоб завдати більше шкоди цивільному населенню. Це буквально такий, да, тероризм.
Чи відреагує світ на удари росіянами по Охматдиту?
Піднімуть якусь тему. Знову, як ми такого подібного роду прецеденти вже бачили. Тобто є прецедент, за рахунок якого спірна тема, до якої мало хто схиляється, наприклад, в Європі чи в Америці, стане темою для повернення знову обговорення і доцільності зрушення якихось процесів, да, пов'язаних із королем мечів. Тобто, там, умовно кажучи, поки не відбувся прецедент з наступом на Харківську область, нам не дозволяли бити по території РФ. Прецедент стався, дозвіл дали. Тобто тут от ми повернемося до обговорення і зрушення з мертвої точки якоїсь застарілої теми, на яку нам казали ні-ні-ні, ніколи, а тепер, типу, будуть казати, ну, да, прецедент є, треба щось робити. Типу, щось отакого плану.
Чи пов'язаний масштабний обстріл України 8 липня з днем народження Валерія Залужного?
У мене прямого зв'язку із днем народженням Залужного немає. У мене випадає планування, яке, я так розумію, ну, планування ракетного удару було. Воно було до кінця розтягнуто плюс-мінус у часовому діапазоні. Бо в мене до того в ефірах випадало, що обстріл, скоріше за все, станеться ближче до середини, плюс-мінус липня. Тобто от вони вже планували обстріл. Питання було у даті, на яку вони затвердять цей обстріл. І це не зовсім пов'язано з днем народження Залужного.
Чи буде ефективним Валерій Залужний на посаді посла України у Великій Британії?
Так, причому завдяки ньому, скоріше за все, кудись зрушиться якесь питання ресурсів, пов'язане з нашими там домовленості з Британією. Тобто його робота як посла буде нам приносити якийсь ресурс, як державі.
Чи буде підписана сторічна угода між Україною та Британією до кінця року?
І ще планують, і ще планують, і ще щось коригують, тому що важка ноша. Щось не все так, ну, мабуть, там влаштовуючи в якихось пунктах. От коли докоригують, от коли воно перестане бути важкою ношею, тоді і підпишуть.
Чи вплине на рівень допомоги Україні обрання нового прем'єр-міністра в Британії?
Ну, скажімо так, не гірше. Це вже добре. Ну, плюс-мінус в мене випадає, що плюс-мінус десь так, як воно і було.
Навіщо новий глава Міністерства закордонних справ Великої Британії здійснив візит до Німеччини та чи пов'язано це з війною в Україні?
Це, скоріше за все, якась процедура, бо карта світ. Я так розумію, що це якась, ну, я не знаю, політична, важлива процедура. Вона мала би бути. У мене прямого зв'язку з Україною, ну, щоб він саме поїхав із-за України, чи говорити конкретно про Україну, ні, в мене не випадає. Розмова, скоріше за все, якогось формату була, але це, ну, ми не є причиною цього візиту.
Про що домовилися Орбан та Путін під час нещодавньої зустрічі?
Нічого нового, ну, буквально, бо в шут випав перевернутий в мене, нічого нового. Питання все те саме, як вийти з підвішеного стану, і питання про війну. Тобто Орбан зараз займає позицію такого медіа-ганца, який їзде, збирає, говорить, пропонує, слухає думку, привозить назад. Ну, коротше, такий собі зборник інформації.
Навіщо Віктор Орбан відправився до Китаю на зустріч з Сі Цзіньпіном?
Ну, те ж саме. Ну, типу, до Китаю він поїхав по тій самій причині. Він зараз поповза по світу саме із цієї причини. Збір, передача інформації.
Чи втратить Віктор Орбан свою посаду до кінця поточного року?
Може бути поставлений у якісь рамки, але навряд чи втратить посаду.
Чи збільшать країни НАТО витрати на оборону наступного року?
Так, перепланування бюджету десь до мілітарі зараз вивчають, які суми потрібно виділити на військову оборонну промисловість.
Чи будуть прийняті принципові рішення щодо вступу до НАТО під час саміту Альянсу, який пройде найближчими днями?
І я би не сказала, що щось грандіозно нове. Якщо чесно, із того, що в мене випадає, я про це казала. Знову будемо обговорювати, що ми члени в членах, за членами в членах і отримуємо членство від членів. Ну, оця, коротше, вся херня.
Чи отримає Україна нові засоби ППО та боєприпаси від НАТО в липні?
У липні не впевнена, десь до осені, скоріше за все так, а прямо у липні не впевнена.
Чи продовжиться розслідування воєнних злочинів РФ в Україні до кінця року?
Вивчення воно і не закінчується, бо правосуддя. Вивчення не закінчується. От, якісь тискові моменти і збирання з цього приводу інформації для того, щоб зробити вісімку мечів, тобто обмеження, воно нікуди не дівається. Та результат ми будемо мати менше, ніж нам би хотілося.
Що будуть обговорювати Байден з Зеленським під час особистої зустрічі цього тижня?
Вежу та правосуддя, буквально. Тобто домовленості в політичному ключі, підписання договорів і цю всю історію, ну і руйнівні дії РФ, війну і так далі, тому подібне. Щось грандіозне історичне, тому що вищий суд.
Навіщо китайські військові прибули до Білорусі?
Про щось домовився Лука особисто, я так розумію. Ну, він давно мітив на якісь 50-50 з Китаєм, як певні об'єднання альтернативні, да, окрім РФ, бо Лука занадто хитрий. І прибули вони для, по-перше, з якоюсь ресурсною метою, по-друге, якраз по тузу мечів, тобто щось пов'язане напряму з військовою історією. Я не скажу, що це прям якісь там підготовки до нападів або якоїсь такої штуки. Ні, це пов'язане з якимись новими домовленостями, які відбулися між Лукою та Сі.
Чи прибудуть французькі військові інструктори до України протягом літа?
В якійсь незначній кількості, скоріше за все, так. Але інформація по них буде по верховній жриці. Коротше, хрен ми з вами що дізнаємось.
Чи справді Путін шукає способи, аби помститися НАТО за підтримку України?
Так, він шукає якихось варіантів, більш того, він про це відкрито заявляє у медіапросторі. Прямо або завуальовано.
Чи справді Європа вже готує план щодо військової підтримки України на випадок перемоги Трампа?
Так, якісь, скоріше за все, ресурсні зобов'язання дійсно вже обговорили і навіть домовилися.
Чому спікер Палати представників Американського конгресу Майк Джонсон наполягає на особистій зустрічі з Зеленським 10 липня?
Мають обговорити розвитки дій, розвитки подій, бо у нас зв'язка трійки жезлів і колеса фортуни. Ми маємо з тобою поговорити про варіанти, про якісь розвитку подій.
Чи реальні погрози Росії в бік США помститися за дозвіл бити іноземною зброєю по території РФ?
50 на 50. Вони намагаються реально щось вигадати, щось планують, але поки дієвих якихось штук вони вигадати не можуть, так, щоб їм не прийшла дев'ятка мечів. Тобто, коротше, варіантів у них помсти не так багато, якими б вони могли не перетнути межу.
Чи є ймовірність, що глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба втратить свою посаду до кінця літа?
Є певні напруження із Кулебою, і не тільки з Кулебою. Тому, да, скоріше за все, ми в цілому побачимо і зараз, і до кінця літа, і протягом осені ми будемо бачити гучні зняття і зміни.
Чи будуть в Росії такі самі перебої з електропостачанням, як і в Україні, до кінця року?
Не скрізь. Місцями дійсно будуть, але у нас ціль же не зовсім та, тому ми будемо обирати в ціль більш військово-практичні об'єкти, ніж енергетичні.
Чи буде створена платформа миру для припинення війни в Україні, яку активно просуває Туреччина?
Не все гладко у Туреччини з платформою миру, щось у них іде у цьому напрямку не зовсім окей. І фінал у мене взагалі випадає п'ятірка мечів, тобто я не впевнена, що вони, коротше, вообще зберуть когось, чи зберуться, чи ну, щось не так у них з їхнім планом.
Чи вплине на відносини РФ та Ірану той факт, що на президентських виборах в цій країні переміг ліберал Масуд Пезешкіан, який обіцяє взяти західний курс у зовнішніх відносинах?
Якась тіньова співпраця, скоріше за все, залишиться, але вона буде більш складною, тому що перевернуті закохані. Да, якась тіньова співпраця, да, але це тепер не так, мабуть, не так масштабно, не так відкрито і з більшим головняком для РФ.
Чи підсилиться український флот найближчим часом новими зразками озброєння?
Враховуючи ж те, що в мене випадає зірка на це питання, дуже багато карт води, скоріше за все так. Але я би не впевнена була, що саме ми говоримо прямо флот-флот. Щось, що буде заважати жити російському флоту, да, як вид озброєння для води. Оце да.
Чи отримують українські військові обладнання для перехоплення російських дронів найближчим часом?
Саме цікаво, що у нас є якісь внутрішні, скоріше за все, чи розробки, чи щось подібне є. Просто чого його використовують в якійсь мінімальній кількості, ну, я так розумію, можливо, проблеми з виробництвом чи з якоюсь такою історією. Коротше, у нас щось є. Питання, чому воно чи не дійшло, чи використовується в слабкій якійсь формі. Ну, коротше, воно є, та його не використовують у належній кількості.
Чи зміняться правила перетину кордону для чоловіків в Україні до кінця року?
Випадає карта ностальгії. Все те саме.
Чи продовжить функціонувати зерновий коридор в Чорному морі наступного року?
Знову карта ностальгії і правосуддя ще в довісок. Тобто, скоріше за все, домовленості, які були, вони нікуди не подінуться. Воно може трохи видозмінитися, але сама суть їх залишається.
Чому Нідерланди відмовилися відправляти своїх військових інструкторів до України?
Тому що вони бояться втрат, буквально. Не нікого втрачати.
Чи вдасться ЗСУ зупинити повзучий наступ росіян поблизу Вовчанська протягом місяця?
Зараз, скоріше за все, дочекаємося певного ресурсу і стане краща ситуація.
Чи можливий дефолт в Україні в серпні?
Я дивилася тему дефолту. У нас зараз до 1 серпня будуть активно шукати можливостей у домовленості для того, щоб не допустити дефолт. І скоріше за все, якщо, звісно, ми не просеремо, є у нас більша кількість варіантів, я маю на увазі у відсотках, да, того, що ми не докотимося до дефолту. Але те, що у нас серпень, вересень, скоріше за все, буде супроводжуватися певним скачком курсовим, і все одно буде певний такий кризовий скачок, воно випадає. Тому курс у нас, скоріше за все, трохи скокане попливе, да, на фоні не зовсім стабільної економіки. Але у нас є, у нас є можливість, і вона висока, щоб передомовитися з кредиторами і так далі, тому подібне.
Чи є загроза для України залишитися без питної води?
Для всієї України навряд чи. Ну, дуже вибіркова якась історія може бути, але для всієї України в загальному ключі ні.
Чи планує ЗСУ проводити цікаві військові операції до кінця літа?
Да, така ймовірність є, і вона достатньо висока. Достатньо висока, що якщо все буде нормально і у нас буде достатньо ресурсу, який зараз накопичують, то можуть бути певні цікаві військові операції.
Чи доживе Джо Байден до наступних виборів?
Так там вже випадало на нього, що є високий ризик кризи у нього по здоров'ю, у Байдена. Є ризик кризи, правда. Не, я не впевнена прямо у смерті, але то, що може бути кризовий фізіологічний момент, да, ймовірно.